Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам.
А шуби то крадені. Вдовам окупантів за чоловіків почали дарувати хутра. Проте, як з'ясувалося, так звані подарунки поплічників бункерного вбивці виявилися краденими з тимчасово окупованих українських територій. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала Олена Лапіна, власниця херсонського магазину хутра.
Добу не була на зв'язку, вмикаю телефон, і він просто розривається. Всі скидають відео зі свинотами у наших шубах. Ми відразу впізнали наші шуби, там навіть бірки нашого магазину. Ті ідіоти навіть не зняли наші бірки.
Як розповідає жінка, вона виїхала з Херсону одразу 25 лютого. У травні їй повідомили, що в магазин проникли окупанти, які розікрали товар. До слова, даровані шуби після зйомок сльозливого відео у жінок російських загиблих одразу забрали та перестали відповідати на дзвінки. А такий вчинок пояснили, мовляв, шуби їм вручили помилково, вони були призначені для інших жінок.